Так, шановні діти технарні, сьогодні у нас розпаковка зарядної станції Anker сімсот п'ятдесят сім PowerHouse. Я зразу наперед кажу, я не претендую на експертність у всяких цих штуках, як, наприклад, техноблогери за кордоном, які вам скажуть, як підготуватися до блекаутів, що купити, що зробити і так далі. У мене досвіду в цьому ноль практично, тому що попередній блекаут я пережив на своїх павербанках максимально двадцять тисяч міліампер. Тут трішки більше. А мені пощастило, що я його зумів взяти е, ще до аж такого ажіотажу, скажімо, як зараз. Тому що, пояснюю зразу, тридцять вісім тисяч з копійками він мені обійшовся. Враховуючи те, що от за кілька днів після того і вже на поточний момент його можна купити як мінімум за сорок п'ять п'ятдесят тисяч гривень. Тобто це буквально за кілька днів, коли почалися більші відключення, і Авінела, не їж то, не, не їж то. Та... <laughs> Коли почалися більші відключення, тоді, звичайно, попит підріс, звичайно, перепродавани почали підвищувати ціни, і це нормально, це є закон риночку. Тому я сьогодні хочу розібратися, що це таке, чи воно вартує своїх грошей і як воно взагалі виглядає. Перший нюанс, ця фігня... Ця фігня важить двадцять кіло. двадцять кіло, перепрошую, я е, отаке от ледве дотащив, то що кур'єру, спасибі кур'єру, що він взагалі заніс це в хату, а я вже в вітальню затащив, як має бути. Добре. Так, що, що нас очікує спочатку? Всякі документи від магазину, який... Е, от, я рекламувати не буду, нічого тут рекламного нема. Коротше, взагалі вибір спонтанний, тому що я оглядав навушники від Anker, ось тут можете поглянути, мені навушники сподобалися, я такий, зарядні станції там EcoFlow всякі, Bluetti і Anker. Я такий дивлюся, якщо вже вміють робити навушники гарно, то напевно і це зроблять гарно. Так, тисяча п'ятсот ватів це є потужність максимальна, тисяча двісті двадцять дев'ять ватт годин це є наша ємність загалом всієї цієї батарейки. І чому я ще вибрав саме Anker, а не той же ж EcoFlow, тому що час перемикання тут між мережею і акумулятором менше двадцяти мілісекунд. Тоді як в EcoFlow десь в районі тридцяти мілісекунд, і багато відгуків я читав, що в режимі Д Б Ж от воно працює саме як EcoFlow не завжди коректно. І тому я вирішив, чому би оце от, якби не поєднати корисне з приємним, і відповідно не лише на блекаути, а ще й щоб е, собі тримати свої комп'ютери ввімкненими незалежно від е, вимкнень світла. Ось. Так, тут, значить, цензура. Коротше, як ви розумієте, оце от проблематично трохи двадцять кілограмів коробку витягати з ще одної коробки. Але перевертати особливо то й не можна, але ми повинні, бо інакше а як?
Фух, добре, перший етап пройшов відносно успішно. Так, перемикаємо, значить, на коробку, яка вже виглядає презентабельніше. Чорна така от красивенька. Що за паліво? Що ти там з... У мене яйка вивалились. Показую тобі багато ватів, кіточка. А, па-па-пу. Thank you for choosing Anker Portable Power Station. Так, ви мені не thank you, ви знаєте, оце от мені би не знадобилося, якби не клята русня. Перше, пишуть нам зразу зарядити паверстанцію, щоб активувати батарею перед використанням перше. Нехай. Ще у нас щось є, типу інструкції і безпосередньо сама зарядна станція. Так, це у нас безпосередньо зарядна станція. Виглядає в порівнянні зі мною ось так, в порівнянні з кіточкою. Так само собі порівнюєте.
Окей.
Авінелля, вернись! Авінелля! Добре. З цієї сторони зразу бачу таку штуку, відкривається. І тут можна зарядити... Що ти робиш? Зарядити. Ось саму станцію. І ще тут є якийсь роз'єм, напевно, під сонячні панелі. І оце все щастячко. Нехай. А, це у нас магнітне? Магніт. Люблю магніти. Перший мінус, який я усвідомлював, коли я брав цю модель, це те, що, наприклад, от вона важить свої двадцять кілограм. І було би чудово, якби тут були, наприклад, коліщатка і ручка, щоб її от як старшу версію цієї ж, ну, штуки, тобто сімсот шістдесят сьому модель, там можна витягати собі ручку і катати по всій там квартирі чи будинку, без проблем. Чарівно, що тут є хоча б ці ручки дві, через що от легше тащити. Але я не, не в тій кондиції, щоб, звичайно, цим часто займатися. Загалом, в принципі, я на це йшов свідомо, тому що я знав, що приблизно в одному місці вона і так у мене буде стояти, я не буду часто оце от сувати її туди-сюди. Добре, дизайн мені попередньо подобається. Тут є решітки для вентиляції, оцього всього з такими блакитними штуками. Воно прям виглядає якось свіжо, цікаво, мені подобається. З фронтальної частини ми бачимо, що тут є дві розеточки, класичні розеточки двісті двадцять чи двісті тридцять вольт. Ну, коротше, екранчик з плівочкою, плівочка ще не знята. Потім в нас є для машини ось прикурювач, грубо кажучи. У нас є чотири ю ес бі ей і два ю ес бі Type-C. Один сто ватний, один шістдесят ватний. Чудово! Що в цій коробочці? Так.
Так, це мішечок якийсь. Не знаю для чого, воно і буде. А, потім це у нас о, сам кабель живлення безпосередньо. Це у нас для автомобільного прикурювача, поки мені це не треба. І це в нас ще щось, напевно, кабелі для а, сонячних панелей. Я так підозрюю, я не експерт, ви розумієте, бо я техноблогер. Тому отут я не ручаюся. Але от що це таке? Чохол для перенесення цієї зарядної станції, для транспортування. Тканина виглядає так, наче вона водонепроникна, до речі. Е, напевно, ще подивимося по інструкції. О! Я бачив, що зараз возять виключно від партії двадцять другого року, і новіших поки що немає. Але я так само подумав, що типу окей, акумулятор розрахований на три тисячі, навіть більше циклів. Я думаю, що якщо навіть на складі от постояв пристрій, то нічого йому не буде за два роки, так? Сподіваюся. Так, перша догана анкеру. Це що таке? Чому в інструкції англійська, багато різних інших мов, в тому числі руснява, а української немає? Не знаю, але за це анкеру догана максимальна. Майте на увазі. Я сподіваюся, що вони виправлять цю ситуацію з новими партіями, з новими поставками, тому що, нагадую, це двадцять другого року. Хоча двадцять другого року вже би пора було інструкції всі з українською обов'язково мати, але деякі виробники ще от до них трохи тяжко доходить. Ну, то нічого, добре. Так, перше вімкнення. Ось зразу, якби для активації акумулятора я під'єднав до розетки. Нам показує нуль відсотків. Щось там тепер дев'яносто дев'ять відсотків і зарядка. Я бачив коментарі на різних інтернет-магазинах, що от а, чому м, саме апаратна версія тут з двадцять другого року, але коли вмикаєш, то акумулятор показує, що наче ем, тут дев'яносто дев'ять відсотків зразу. Тобто не може якби за два роки сісти лише там на відсоток, умовно, зарядна станція. Тому люди підозрювали Anker, що перепродує якісь там юзані чи ще щось там станції. Я потім побачив їхню відповідь стосовно цього, що це так може бути для саме е, зберігання на складі, тобто режим енергозбереження, і потім іде ще калібровка батареї. Тобто це не є стовідсотковий показник, воно відбудеться вже, коли відкалібрується батарея до ста відсотків, зарядиться і потім розрядиться і ще так кілька разів, і тоді вже буде показувати свій вірний показник. Тому, ну, мені таке, якби головне, щоб воно працювало. Крім того, підсвіточка у нас тут є трьохрежимна. Тепле таке світло, приємне, я би не сказав, ну, напевно, зараз не видно, але загалом яскраво. Яскраво, так. Не скажу, що прям засліплює, але доволі яскраво. Е, ще там десь бачу якийсь режим ес о ес. Ось.
А це щоб, ну не знаю, подати сигнал про те, що вам зле після перепою. Якось так. Навіть уточню, на агрегаторах цін була, було багато пропозицій цієї зарядної станції, тепер залишилось лише шість, і з них найдешевший е, варіант це за п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Ні, п'ятдесят чотири, брешу, один магазин якийсь поставив п'ятдесят чотири, при тому гарантію дванадцять місяців. Я ж купляв, то начебто е, якби офіційна поставка, відповідно поширюється гарантія на п'ять років. І е, будемо дивитися, наскільки це буде відповідати дійсності, хоча я сподіваюся, що станцію нічого якби не станеться за період використання, як Д Б Ж і окремо, коли блекаути для живлення необхідних критичних таких от штук, наприклад, холодильника влітку, щоб він не розстав, чи котла взимку, щоб десь помитися, якщо вода буде. І це такий от базовий набір, а враховуючи, що все одно воно пускові ці токи має чималенькі, що холодильник, що котел, то відповідно так, є станції менші по потужності і по розміру, які теоретично воно то все запускають, але я вже хотів собі взяти з, скажімо так, запасом, щоб воно собі було. Щоб воно було, я був більш спокійний. Крім того, у нас чиста синусоїда, що важливо якраз для підключення котлів і так далі. Крім того, в нас е, батарейка виконана за технологією е, LiFePO чотири, а не літій-іон звичайний, як це було в різних старіших моделях. Тепер якби воно ефективніше і більше циклів витримує. Час зарядки від розетки година тридцять три. Ага, на коробці пише, що можна перезарядити до вісімдесяти відсотків за одну годину. І це круто, якщо, наприклад, часто вимикають світло і е, є е, зарядні станції, які не встигають зарядитися. Тобто ті, що заряджаються за чотири, п'ять, шість годин, вони просто тупо не встигають. Відповідно, користь від них стає набагато меншою. Тут же ж ця ситуація набагато краща. А ще по графіку цін я бачу, що е, коли був перший блекаут, і там вже крутили ціни настільки, що ця зарядна станція безпосередньо коштувала більше ста тисяч гривень. На той період, на зимку двадцять другого двадцять третього року. Це жесть. Якщо будуть більші вимкнення світла, відповідно попит буде знову зростати, буде дефіцит, будуть знову ж таки ціни піднімати. І це не тому, що прям люди такі суперзлі, а тому, що так працює риночок, розумієте? Економіка і риночок. Все, нам показує сто відсотків, відповідно, батарейка активувалася. Е, на відміну від старшої моделі, тут немає підтримки застосунку мобільного. Я вважаю, що це не є проблемою, абсолютно, тому що головне, аби воно так працювало. Ось, а ці всякі ваші блютузи, Wi-Fi – це чудово для віддаленого контролю, але якщо ти, в принципі, вдома і є, і працюєш вдома, то тобі цього просто не треба. Легше до станції підійти і подивитися, що там як. Давайте знімемо тоді плівку захисну. У-у-у.
Зняли. І спробуємо підімкнути щось. Але що? Так, давайте тоді перевіримо роботоздатність. Спочатку нехай буде ю ес бі Type-C роз'ємів. І після цього вже самих розеточок. Так, чи заряджається від першого ю ес бі Type-C? Заряджається iPhone. Так, чудово. Від другого. Заряджається. Чудово. Так, далі у нас від блочка. Ага, тут треба розетки вімкнути оцією кнопочкою. Тоді вмикається інвертор і перетворення енергії. Є заряджання. Чудово. Далі ми випихаємо. До речі, доволі так туго заходить. Видно, що ніхто не користувався. Ось. А, так, знову таки працює. Чудово, прекрасно, е, неймовірно. Є ще оцей от Power Saving Mode. Тут зразу з'являється батарейка зелена, воно там щось на щось впливає. І, в принципі, все. Я дуже детально не буду, якби це лише перший погляд, відповідно, розпаковка і перші враження. У мене враження позитивні, бо воно працює. <laughs> Ось, бо воно вімкнулося, наче робе. Ось, активувалося і прям зарядилося. Ем, це класно, а от стосовно того, чи буде якийсь повноцінний огляд, я не впевнений. Подивлюся, можливо, колись на каналі, тому підписуйтеся. Не забувайте ставити вподобайки, оці от всякі. Потім, що ще? Спонсорам дякую за підтримку. Без спонсорів ви що гоните? Та ви що? Я якраз завдяки ним і наважився на цю покупку, тому що я розумію, що е, теоретично така станція дозволить, наприклад, стрімарні вести. Але потім, коли мені ще інтернет при-, приєднає нормальний провайдер, в якого є Д Б Ж в будинку, бо поточний, на жаль, немає. І толку мені з цієї паверстанції, якщо інтернету тупо нема. Ну, єдине, що мобільний, і то дуже фіговий. Тому така от ситуація. Хороших вам настроїв всяких різних. І не забувайте, що русня має отам десь валятися, ви розумієте де, а ми потім будемо голосно з неї сміятися. Звичайно що.